На сьогодні насилля в сім'ї – тема, про яку воліють мовчати. І лише час від часу засоби масової інформації лякають українців жахливими історіями про побиття дитини до смерті або нелюдські знущання чоловіка над жінкою. Проте і такі згадки, як правило, поодинокі і малодієві. За останні роки в Україні в кілька разів збільшилась кількість випадків насилля в сім'ї. Найчастіше жертвами кривдників стають жінка, яку постійно лає і б'є її чоловік, дівчинка-підліток, яка страждає від сексуальних переслідувань свого вітчима, хлопчик, якого лупцює мати-алкоголічка, старенька бабуся, яку ненавидять власні діти. Саме тому у неділю 25 листопада відкрилися гарячі телефонні лінії, де можна отримати консультацію щодо гендерного насильства та дискримінації, порушення прав дітей та торгівлі людьми. Відкриття ліній приурочене до Міжнародного дня боротьби проти насильства над жінками. З 25 листопада по 10 грудня за номерами 0 800 500 335 та 0 800 500 225 можна отримати консультації щодо проблем торгівлі людьми, домашнього насильства, порушень прав дітей та гендерної дискримінації. Її надаватимуть представники державних структур Міністерства внутрішніх справ і Міністерства соціальної політики України. Нагадаємо, що члени сім'ї, які вчинили насильство в сім'ї, несуть кримінальну, адміністративну чи цивільно-правову відповідальність відповідно до закону. Тому, сподіваємось, телефонні лінії дозволять не лише виявити ті випадки насилля в сім'ї, про які часто бояться розповідати від страху чи сорому, але й попередити їх і покарати кривдників.